В Одесі Служба безпеки України затримала тридцятисемирічного агента Еф Ес Бе, який збирав розвіддані про кораблі Зе Ес У в Чорному морі та розміщення протиповітряної оборони. Шпигун фотографував військові об'єкти і передавав дані росіянам через месенджери. Як зазначили в Ес Бе У, окупанти планували використати цю інформацію для атак ракетами та дронами «Камікадзе». Затриманому повідомили про підозру в державній зраді і зраднику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ну а Мексика вводить мита в розмірі двадцяти п'яти відсотків у відповідь на підвищення податків на імпорт США. Про це повідомила президентка країни Клаудія Шейнбаум. Вона заявила, що її уряд прагне діалогу, а не конфронтації зі своїм головним торговим партнером на півночі, але країна була змушена відповісти тим же. За даними Reuters, Мексика готує тарифи на імпорт в розмірі від п'яти відсотків до двадцяти відсотків на свинину, сир, свіжі продукти, промислову сталь і алюміній. І також агенція додає, що спочатку автомобільна промисловість буде звільнена від мита.